Всім добра здоров'ячка, готуємо прополіс на воді. Це дуже стародавній рецепт, яким користувалися наші предки. Даємо чотири ложечки на півлітру води. Це в середньому буде п'ятдесят-п'ятдесят два грама. Заливаємо пів літра води в мисочку. Ставимо, як ви бачите, на парову баньку каструлю. Засипаємо прополіс. Накриваємо кришечкою. І на протязі години ми помішуємо чотири-п'ять разів дерев'яною паличкою. Так, прополіс у нас вже готовий, виварився. У нас залишилася одна смола, яка зараз їмилася до кубки ось так, і падає на дно. Значить, прополіс у нас готовий. Цю смолу не можна вживати. Вона не є корисна вже, корисна сама рідина, яка не загубила ніяких лікувальних властивостей. І запах той зберігається. Ставимо, нехай остинеть. Забираємо зверху лишній прополіс. Це означає, що, що якщо ви купили е, прополіс і він дуже багато має воску, значить це не дуже якісний прополіс. Так. Ось так забрали цей прополіс, бачите. І переливаємо півлітрову баночку для зберігання в холодильнику, щоб було зручно. І кожен ранок наливаємо собі так в стаканчик, підогріваємо трошки і зранку наче п'ємо. Воно дуже допомагає вам, очищає желудок від мікробів всяких і так само кишечник. Так що діліться цим відео. Всім добра, здоров'ячка.